Я приехала на вторую операцию уже, коленный сустав.
До нас звернулася пацієнтка на повторну консультацію, вже зняття швів, і була проведена повторна операція по заміні колінного суглоба. У пацієнтки рана зажила добре, все спокійно, вона вже спокійно пересувається по дому, виходить на вулицю. Як враження після операції?
Очень хорошее враження, все хорошо.
Як ви вже тепер ходите з двома суглобами?
Ну, потихоньку хожу. По комнате, по дому хожу без палицы, а так на улице стараюсь с палицами выходить.
Боялися операції?
Нет, нет. <laughs> Я не боялась. Я шла, потому что уже так больно было ходить с больными коленами, что мне было уже <laughs> лишь бы, чтобы легче было.
А що стало для вас вирішальним таким значенням, що ви вже сказали собі, що я готова йти оперуватися?
Уже не могла <laughs> ходить. Вынуждена была уже ехать.
І що можете побажати пацієнтам, які живуть з цим болем, але не наважуються?
Потому что нет, пусть не боятся, приходят хорошие доктора, медсестры все. Не боятся, пусть и приходят. С болью невозможно жить.
Ми бажаємо вам скорішого відновлення, міцного здоров'я.
Спасибо вам большое, спасибо.
Дякую за гарний відгук і дякуємо за довіру.